В Україні сьогодні День Соборності. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі у Києві був проголошений акт злуки У Ен Ер із ЗУНР. Документ засвідчив об'єднання українських земель і став одним із ключових кроків у формуванні української державності. Цьогоріч через повномасштабну війну Росії проти України дату відзначають без масштабних урочистостей. Але, власне, про значення цієї дати в нашій історії буду говорити з Олександром Алфьоровим, це голова Інституту національної пам'яті України і майор запасу Збройних сил. Олександре, добрий ранок, зі святом.
Юлія, вітаю, вітаю всю студію, ваш канал і, звісно, всіх зі святом.
Олександре, хочу запитати у вас, на вашу думку, чи до кінця українці усвідомлюють значення Дня Соборності? Ну, День Соборності та й День Соборності, але ж якщо вдуматись, це була дві окремі держави, підросійська Україна і та, яка була багато століть і під Австро-Угорщиною, під Польщею, і тут раптом підписують угоду. Ну, як взагалі так сталося?
Абсолютно правда. Абсолютно правда, що не усвідомлюємо. І тут, знаєте, включаються російські міфи в першу чергу. Ну, наприклад, про те, що де три українці, там два гетьмани, що ми анархісти, що ми не здатні побудувати свою державу. А тут стається інакша ситуація, що насправді у нас настільки потужна державність, так, як процес, як е, культурно-історичний спадок, який часто не, на тлі якого навіть держава відновлюється, а він настільки у нас потужний, що ми були здатні утворити дві держави одночасні, тобто дві незалежні України. І одна називалася Українська Народна Республіка, дійсно, яка утворилася за рахунок української революції в сімнадцятому році проти Російської імперії, а друга утворилася з розпадом Австро-Угорської імперії, держава, яку назвали Західноукраїнська Народна Республіка. І для нас цей акт дійсно, він, знаєте, затьмарений просто якимось історичною датою. Але це ж необхідно усвідомити, що українці, у нас генетично вкладена та роль українства як об'єднуючої сили. І тому ми говоримо про соборну українську державність. Відзначається тим самим і трагічну сторінку нашої історії, коли ми були роз'єднані, але ми об'єднуємося. Тому ви абсолютно праві, що День Соборності нам треба ще переусвідомити, що це не просто день, коли об'єднались дві України. Ну, по-перше, вони об'єдналися в дев'ятнадцятому році на першу річницю проголошення незалежності України. Це тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І тут я зауважу дуже цікавий компонент, тому що, наприклад, наші сусіди найближчі, там поляки, литовці, вони святкують День Незалежності якраз за проголошенням незалежності в ті роки. Ми ж з вами маємо, і вони святкують День відновлення незалежності, коли розпався Совєтський Союз, коли вони, литовці, ті самі відійшли від С С С Р. У нас з вами, знаєте, немає традиції святкування Дня Незалежності за двадцять другим січня дев'ятсот вісімнадцятого року. І от якраз четвертого Нірса, за яким проголосили він, в принципі, через День Соборності якось так нівелюється трошечки. Але це, це було дуже потужні історії. І я хотів би нагадати, що на відміну від отих держав, поневолених імперіями, австрійською, російською державою, ми не проголосили, наприклад, як поляки, свою незалежність тоді, в вісімнадцятому році, в листопаді, через розпад Австро-Угорщини. Вони, ми проголосили, змагаючись за незалежність. І в цьому є сила і парадокс нашої історії, що ми, виявляється, не просто держава, яка, скажімо, за іронією якоїсь історичної посмішки створюємо свою незалежність, коли там імператор Карл Перший каже, ну все, воля всім народам, розходьтесь в незалежні держави. Ми самі проголосили державу, ми самі її здобули, і про це треба теж пам'ятати.
А я, знаєте, у нас мало часу лишається, півтори хвилини буквально, але це те питання, яке мене завжди цікавить. Тобто, от століттями люди живуть в різних державах. Далі, до речі, була проголошена Карпатська Україна. Тобто люди за Карпатами, але вони все одно прагнуть до Києва. В чому секрет? Ну, власне, що поєднувало з часів ще Русі, що цей зв'язок тримався, ну, фактично тисячоліття?
Юлія, ви абсолютно праві, що навели приклад тридцять дев'ятого року проголошення Карпатської України. Дійсно, Закарпаття вісім століть було відсутнє в українській державі, але проголосило Україну незалежність, і то Карпатську, як визна-, визнаючи одразу, що це елемент великої України. Це наша генетична тяглість, наша державність, яка от була заснована там десь півтори тисячі років тому, і вона має настільки міцні позиції, що українці, бачите, навіть в контексті відірваності території все одно намагаються об'єднатися. І це яскраво демонструється і, зокрема, нашою діаспорою, яка виїжджає на всі континенти, але все одно е, діаспора не обійдеться без гуртка станців, співів з видання Кобзаря, з греко-католицької школи. Це наша генетична особливість великої європейської, великого європейського народу, який тоді був сформований в період сьомого-десятого століття. І от з того часу ми маємо цю генетичну силу до соборності, до об'єднання, до, скажімо, розвитку вперед.
Ну і фактично Україну не змогло поділити, наприклад, Дніпро. В багатьох країнах річка якраз є природною фортифікацією, природнім кордоном. Не змогли поділити так само Карпати. Це тому, що ця є тяглість до об'єднання, чи, можливо, якийсь інший секрет, ви бачите це як історик?
Звісно, що це якраз ті тези, про, про що ми говоримо. Природні кордони не стали для українців кордонами. Ні степ не став кордоном. Ми вперлися в поліські болота та плечима, а ногами стали на обидва моря. І це дійсно той секрет, який є для нас генетичним, що ми, будучи завжди, ця територія, завжди будучи на фронтирі різних цивілізацій, у нас наша поведінка, от генетично, так, чесно, наша поведінка є такою, що ми завжди намагаємося бути, скажімо, в обороні, але з наступальними діями. І ці от наступальні дії якраз в нашій свідомості, що ми до об'єднання, до проголошення незалежності, до відновлення незалежності. Тому дійсно це сформований період, який, якому ми завдячуємо, завдячуємо нашим предкам і нашому, те, що називається, менталітету.
Ну, я зараз повернусь до того, з чого я почала, до недостатнього усвідомлення, що таке День Соборності в, Укра... в історії України. Ви тепер як голова Інституту національної пам'яті, який тепер має розширені повноваження за новим законом, що би змінили у святкуванні, коли колись настане мирний час і ну, ми зможемо повернутися до урочистості. Які би інші були підходи для того, щоб ну, ми розуміли, що це, що це от справжній День Незалежності?
Дякую. Ну, на сьогодні ми говоримо про те, що у нас День Незалежності це двадцять четверте серпня, і це дата, яка вже не є посувною. Пам'ятаємо, що дуже багато людей насправді усвідомлюють, що справжнє відновлення незалежності від С С С Р відбулося першого грудня, коли був проголошений референдум, за яким українці проголосували про відділення. До речі, ідею цього референдуму подав перший очільник Українського інституту національної пам'яті Ігор Юхновський. І ми сьогодні дійсно стоїмо на такому роздоріжжі, що в Україні формується, тільки формується розуміння оцих дуже важливих дат. двадцять четвертого серпня, першого грудня і у тому числі, звісно, двадцять другого січня, як дороговказ, хто є за нами і які історичні події передували процесам відновлення нашої незалежності в дев'яносто першому році. Недарма на чернетці акту проголошення незалежності рукою писаного Левка Лук'яненка було написано акт, універсал відновлення незалежності. Але ну, буденність така юридична і розуміння, що ніхто не зрозуміє, що за відновлення незалежності мав на увазі Лук'яненко, тоді написав акт проголошення незалежності і не універсал. Тому сьогодні ми маємо розуміти, що після нашої перемоги ми будемо і далі нагадувати і і викристалізовувати події, які вплинули на українську історію. І сьогодні, слава Богу, вже більшість українців розуміє важливість історії. Історія – це вже не другорядність для нас. І, зокрема, Пані Юлю, треба необхідно буде дуже сильно міняти програму освітню, тому що Росія сьогодні атакує Україну трьома <clears throat> міфами основними: це про двадцяте століття, козацька доба, Переяславська рада та Русь. І от для більшості наших українців Русь, яка вивчається в школі на рівні там шостих-сьомих класів, це щось таке, знаєте, умовність, якась казкова історія, щось таке дуже далеке, дуже е, казкове. І сьогодні нам треба передивитися цю програму, тому що якраз і Русь потребує відновлення, і абсолютно потребують, знаєте, жорстка програма шкільна для того, щоб учні могли відвідувати місця пам'ятні, а не просто, знаєте, домовлятися, вчитель домовляється, бере на себе це зобов'язання. Держава має регулювати відвідування нашими учнями Києва, площі, де було акт злуки, інших е, сакральних міст, місць для нашої держави.
Але давайте тему освіти залишимо на окремий ефір, бо тут включкою не обійтися. Спасибі, Олександре. Олександр АЛФЬОРОВ, голова Інституту національної пам'яті України і майор запасу Збройних сил України, був у нашому ефірі.
Дякую.